В очікуванні початку нового спортивного сезону і буковинські мотокросмени. Як відомо, головною складовою в цьому виді спорту є наявність в арсеналі гонщиків потужної сучасної техніки, парк якої останнім часом наших земляків дуже зносився. Тож нагальна необхідність оновлення технічної складової – головне завдання для буковинських мотокросменів.
Загальновідомо, що Буковина є одним із провідних центрів автомотоспорту, свідченням чого є наявність у Чернівцях автомототраси міжнародного гатунку, де щороку проходять змагання, в тому числі світового та європейського масштабу. Свого часу Чернівецький мотоклуб «Буковина» був неодноразовим чемпіоном Радянського Союзу. Пізніше буковинські мотокросмени диктували моду на всеукраїнській змагальній арені. Проте останнім часом все рідше нашим землякам вдається конкурувати із суперниками, які мають змогу їздити на кращих мотоциклах.
Была хорошая техника, и мы могли показывать результаты. Последние годы она устарела, мы стали много пропускать соревнований, сходить с трассы, результаты ухудшились. Поэтому решили нам помочь хотя бы пока одним мотоциклом, чтобы мы могли дальше выступать на высоком уровне.
Першою ластівкою в покращенні технічного оснащення мотогонщиків стало вручення одному з кращих буковинських спортсменів Олегу Скрипнікову нового мотоцикла.
Хочу зауважити, що це подарунок мотоциклетної спортивної громади і скромно долучилася Автоплаза. Це гарна нагода, гарний сьогодні день. Honda – світовий лідер, мотовиробник. Ми сподіваємося, що нашим спортсменам це допоможе краще виступати.
Є певна домовленість і великі сподівання, що і надалі технічне оснащення у буковинських мотокросменів буде покращуватися. І володарями таких же мотоциклів стануть інші спортсмени, що, звичайно ж, буде сприяти поверненню наших земляків на лідируючі позиції в мотоперегонах.
В этом году, ну, будем участвовать, конечно, в чемпионатах Украины, будем проводить много соревнований в нашей области, приглашать других спортсменов, чтобы развивать этот вид спорта. И также хотим поехать попробовать на чемпионаты Европы. Мы еще никогда там не были, и, конечно, немножко страшновато, не знаем, как мы будем там выглядеть, но все равно по-любому первый раз тяжело, но будем ехать. Это Италия, Латвия, Эстония, Польша, Словакия. Будем пробиваться.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Теми дня, ТВ.